У грі все під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Матч третього туру вас вітає стадіо Хосе Сорілья, і команди вже готуються вийти на футбольне поле. Власне, і виходять. Цікаво розпочали обидва колективи. Якщо говорити про цей матч третього туру, вас вітає стадіо Хосе Сорілья, і команди вже готуються вийти на футбольне поле. Власне, і виходять. Цікаво розпочали обидва колективи. Якщо говорити про гравця і легенди Вальядоліда. Відбулася. Ну і стартовий свисток. Вашій увазі матч третього туру іспанської Ла Ліги.
Не пропусти топовий футбол і розіграш максимальної. Підписуйся на YouTube канал, лишай коментар та вигравай передплату. Дивися умови в описі.
Приблизно 200 кілометрів, якщо брати відстань від передмістя Мадрид і Вальядолідом, то не така й велика насправді ця відстань, можна подолати потягом. Спокійно це зробила команда гостей. Цікаво, що в минулому турі саме Вальядоліда їхав у Мадрид грати свій матч проти мадридського Реала. Ну а зараз навпаки, гості їдуть до Вальядоліда. Ну і стартовий склад господарів поля. Мова, звичайно, про Вальядолід. Карл Гейн в воротах 13-й. Але атакує, як небезпечно Вальядолід. І тут уже Аман Діає міг відзначитися. 8 та 21 Селім Амала. Попереду праворуч автор ледь не першого забитого м'яча в нашому матчі Аман Діає, 19-й, які борються. І ось боротьба вже в центрі поля. І знову господарі в атаці. Є тут на правому фланзі гравець. Падіння. Рефері мовчить. Мовчить арбітр. Тільки тут дає свисток, але це далеко від штрафного майданчика. І ще й жовта голкіпер. Колишній голкіпер Гранади перебрався за 800 тисяч євро у Ємне. Боротьба тут красиво, дуже красиво грає Селім Амала. І атака через правий фланг. Можна робити закидання, можна пробивати, а можна і бити. Удар! Поперечина! Поперечина! Немає. Не все там, де треба, так? Але як тут прокидає Чіко поміж ніг Селіма Мала. І атака правим флангом, потім подача, намагання пробити Амата Ндіає, і потім такий же схожий епізод від Рауля Моро. Він не акцентовано пробиває, м'яч просто закручено летить у каркас воріт. Іти здобувати знання.
Ну, тим часом у нас підкрадається так помалу завершення першого тайму. Справді гра рівна, якщо не брати ті два епізоди і ті дві швидкі атаки правим і лівим флангом від Вальядоліда. І тут є моментом Хуан Соріано. Дивимося, удар, який, ну, навіть площину йшов. Подача Луїса Переса, її варто відзначити. Ну і Селіма Мала. Три поєдинки вже було зіграно раніше, напередодні. Це Вільяреал Сельта, коли завершився поєдинок із шаленим рахунком 4-3. Але зараз атака від господарів, простріл, і буде, зрештою, кутовий має бути. Так воно і є. І іншим гравцям, бо прийшли сюди захисники. Тут Хаві Санчес, тут є Енцо Бойома так само, і Мамаду Сіла, його подача і удар знову у руки Соріано. Це 76-й, забив два м'ячі за Леганес в різних турнірах і в Ла Лізі. Так само зараз проводить ігри і в Сегунді. Загалом у нього у Сегунді набагато більше поєдинків. Це гравець саме другого чемпіонату. А тут свисток, що сигналізує про завершення першого тайму. Ось так він завершується. Склалося вже у Леганеса провести навіть хорошу атаку, оскільки вона завершується неприємно і <laughs> завершується зараз жовтою карткою для Івана Нею. Де Ла Фуенте бореться. І ось можуть бути моменти. Хуан Круз! Хуан Круз! Падіння! Ні! Тут чудовий підкат. Знову Рауль Моро, знову його техніка, його дриблінг. Рауль Моро... Аж я не встигаю за іспанцем. Моро, він вже в штрафному. Моро, передача! Вибивають м'яч. Хто реалізує свій момент, той і забере в підсумку поєдинок. А може бути, що дійсно гра завершиться з нічийним рахунком. Тут є дальній удар, який іде повз ворота. М'яч пролітає до школи. Тож допоможіть в разі можливого такого варіанту. Тут падіння, штрафний удар заробляє гравець, який вийшов на заміну. Іван Санчес, він активний. Що тут сперечається? Серхіо Гонсалес не хотів жовту отримати, ну але зрештою він її отримує. Помилка і м'яч кого в підсумку опиниться? Падіння і штрафний удар просто собі привезли гравці Леганеса на рівному місці. Так, жовта, зрозуміло, тут для розіграти стандарт. Хороша передача, яка, зрештою, не завершується ударом по воротах. Тут падіння і що буде?
Штрафний не буде. <laughs> Жовта картка. Штрафний Оскар Родрігес. Але, зрештою, ось що ми бачимо. Ми бачимо реакцію біля рефері. Ось був момент так бажаний. Збери дитину до школи. Це ініціатива від Мегого разом з благодійним фондом «Зростай в родині», спрямована на збір канцелярських товарів для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, якими опікується благодійний фонд «Зростай в родині». Цей проєкт має на меті допомогти майже 1500 дітей з прифронтових регіонів України мати необхідні речі для навчання та підготувати їх до школи. Бачите QR-код, маєте можливість, допомагайте. Ну і ще одна заміна у Леганеса. Нею якраз автор неприємного одного із останніх епізодів, коли привів штрафний удар і жовту для свого партнера по команді. І виходить Тапія. Ренато Тапія, ну, опорний півзахисник, так, в принципі, знову таки акцент на захист. Ну і розуміємо, що цей результат для Леганеса, він насправді є супер, але тут Валентин Роз'є, як він ходить, штрафний майданчик, є удар! І навіть було небезпечно. Удар повз ворот тим, що відбувається. Ну і передача довжелезна від Хорхе Сайнса. Як тут Валентин Роз'є невдало обробив передачу. Один раз змушений в підкаті був рятувати. Другий раз віддав передачу, удар. І удар штрафний для нього. Ну, далекувато, насправді, для удару, але він наважується на цей постріл. Але проблем, ну, тут жодних не було у Карла Гейна. Вихованець Арсенала ще й не таке бачив, ще й не таке відбивав у своєму житті. Тож, справді, є ще одна заміна у Вальядоліда, оскільки 4 використано, і є один слот для них, оскільки була потрійна заміна на 62-й хвилині. І на 81-й вийшов Маркос Андре замість Рауля Морро. Тож зараз можна ще якось повпливати на цю гру наставнику Пауло Песолано, але поки не наважується. Знову атака через лівий фланг, є подача, є удар. І удар такий від Хуан Мілатаси. Так Серхіо Гонсалеса в цьому епізоді штовхнув, ну а це попередній епізод, коли був удар по воротах. Ну, Хуан Мілатаса знайшов свій момент, так це його хліб, от вигравати другий поверх, пробивати, тут навіть поштовхатися вслід, намагався забити і повести в рахунку. Ну, не вдалося це.
Так, наступний матч показують у Вальядоліда. Це дуже-дуже непростий поєдинок і виїзд. Другий 30 проти Мальорки. Тож запрошуємо вас на перегляд цього матчу. Тут ще є один удар, але водночас тут був офсайд. Тож останні секунди вже додаткового часу у нас все йде до того, що буде рахунок 0-0. В принципі, по одному балу і рано щось говорити, але поки Леганес – це та команда, яка не програє в чемпіонаті. Третя гра, у них буде дві нічиї, схоже, і одна перемога. Вальядолід вже всі результати випробував, переміг, програв і зараз ще зіграв в нічию. Все. Дає свисток рефері Алехандро Кінтеро Гонсалес і зафіксована.